У новорічні свята всі родини намагаються об'єднатись, щоб разом зустріти рік новий, 2016. За гостинним столом зібралася сьогодні сім'я Ірини, жительки села Кривець Богородчанського району, щоб пригадати рік минувший, підняти келишки за рік прийдешній і водночас привітати з 30-ю річницею життя. Шановна пані Ірино, нев'янучої краси, незгасимого молодечого запалу бажають вам рідні, а ще злагоди і миру в домі, поваги, любові від дітей та чоловіка. Хай рік новий принесе вам все бажане, осипле щастям, здоров'ям, радістю. Ми тебе вітаємо із великим святом і тобі бажаємо радості багато. Хай в житті твоєму горя не буває, усмішка на обличчі маком розквітає. Ще тобі бажаємо цвітіння розмаю, лагідного неба і рівних стежин, і все, що бажаєш, і все, що чекаєш, хай вітер приносить із усіх сторін. Хай тебе щастя, як дощ, обливає. Матінка Божа в опіці тримає, щастя долю посилає на многії і благії літа. Ось такі побажання з любов'ю, ніжністю надіслала вам пані Ірино мама Галина, тато Мирон, діти Андріанчик, Веронічка, чоловік Василь, брати з дружинами, племінник, батьки чоловіка, пані Ганна та пан Михайло та вся родина чоловіка, яка зараз весело почне підспівувати Софії Ротару. Приєднуйтесь, адже це дарунок для вас.